Вітаю вас на каналі Artzaika. Сьогодні ми з вами ось таку маленьку, але дуже класну роботу до Пасхи зробимо. Такий віночок, який можна повісити або приклеїти, прикрасити кошик, або навіть можна зробити ось такий магнітик, залакувати, і буде класно. Нам потрібен пластилінчик будь-який, до речі, і картончик, на який ми це все зробимо. А як це зліпити? Дуже легко, просто і весело. До речі, ми граємо в гру. <laughs> Приєднуйтесь. Відповідь можна написати в коментарі. Коло. І навколо кола зробимо ось таку, невеличкий зробимо віночок. Вирізаємо основку, на яку будемо зараз наліплювати. Тому нам потрібне кільце. Невеличке коло. Далі всерединці робимо теж коло, вирізаємо. Значить, це можна зробити, до речі, з гілочки. Якщо колись будете щось робити, то можна зробити об'ємне кільце, для того, щоб його можна було повісити як декоративний елемент. Так, вирізаємо з вами ось таку основку. І тепер будемо її прикрашати різними маленькими елементами. Це можуть бути і квіти, і крашенки, і так само можуть бути циплятка, курчатка, пасочки. Тобто будь-якими елементами, які вам до вподоби. Ось на кожному з картинок можете побачити, є такі маленькі квіточки, соняшники, бантики, так, маленькі яєчка. Ось це все можна з вами прикрасити. Зробимо квітки рожеві і фіолетові. І в мене ще є ось такий ніжний рожевий, тобто ось три відтіночки. І почнемо з наприклад, великого. Розділяємо з вами, давайте почнемо з того, що ми розминаємо пластилінчик, далі робимо з нього джгутик. Джгутик. Ділимо наш джгутик на, скільки у нас ліпісточків? Так, 5 або 6. Давайте спробуємо робити 5. Беремо стеку. Якщо нема стеки, беремо лінійку і нарізаємо з вами 5 однакових за розміром елементів. Так. І це, мабуть, буде завелике, тому ще на 2 кожне поділю. Давайте розмір такий невеликий брати, бо в нас малюночок, робота теж невелика, тому можна зробити маленький розмір. Далі катаємо все ось такі кружочки.
Кожну деталь катаємо в кружочок. Далі трошки приплющуємо і ось тут здавлюємо. Зверху, збоку і знизу. І можна трошечки ось так придавити. І для того, щоб потім зробити гарний візеруночок, ми ще ось тут придавимо або стекою, або лінієчкою два рази. Ось так всерединку. Раз, два. І таких робимо 5 з вами пелюсточків. Одна до одної. 5 штучок, 5 пелюсточків. Все, 5 є. Ми їх трошечки можемо ось так підняти і згрупувати, щоб такі були об'ємні пелюсточки. Трошки можна ось так відігнути. І отримали перший листочок. Але нам треба його тепер прикріпити, щоб він гарно тримався. Для цього я візьму пензличок і ось так пензличком придавлю і туди серединку кружечок. Це в нас одна квіточка, таку саму робимо другу. Підтримай відео лайком, коментарем, підписуйся на канал, став колокольчик, а також ділись з друзями. А далі ти побачиш гру, і якщо ти здогадався, то пиши в коментарях. Приєднуйся до наших Telegram, Instagram каналів, присилай свої роботи і приймай участь у конкурсах. Всі посилання знайдеш під відео. Так. До речі, якщо захочете, можна буде скомбінувати роботу, як намалювати частинку, а частинку зробити з пластиліна. Наприклад, ципот з пластиліну, а навколо можна намалювати там то, що, де він знаходиться, що робить. Знадобився би скотчик. Так. Як вам пограти? Хочете, пограємо трошечки?
Да, давайте, а що?
Угу.
Слова?
Є така класна гра, я беру з собою в похід. Але вона дуже незвична саме тим, що я буду загадувати речі по якомусь основному признаку. Наприклад, всі дерев'яні речі. І я кажу, я беру з собою в похід табуретку. І далі кожен з вас каже, я беру собі в похід. Хтось каже зошит, я говорю, не беру. Хтось каже, наприклад, диван, я кажу, беру, бо він з дерева. Да. І ось таким чином з вами можемо... І закінчується гра тоді, коли ви вгадаєте, по якому признаку я беру в похід.
Що скажете?
Давайте.
Спробуємо?
Так.
Угу. Так, ну признак може бути будь-який. І колір, і назва, і що з ним робити, і таке інше. Добре, поїхали. Я беру з собою в похід табурет. Давай, Кирюша, ти перший.
Диван.
Беру. А далі, Ліра.
Табуретку.
Ну, ти не повторюєш за мною, а щось інше кажеш.
Стул.
Стол?
Стул.
А, стул беру тебе з собою, Анюта.
Стол.
Ні, стол не беру. Так, далі. Я беру з собою в похід бревно. Кирюша.
А що ж ви будете їсти?
Я беру з собою в похід. Зараз розкажу, скажу. Кастрюлю. Таку велику, велику кастрюлю.
Казан?
Ну, ні, кастрюлю, саме кастрюлю з таким плоским дном.
Мама! Я беру з собою маму.
Кого?
Мама! У мами все є.
Так, згодна. Маму не беру. <laughs> Тому що вона не відповідає моїм критеріям. Знаку я визначаю, що я беру в похід, а що я не беру. І так, із цього названого було: я беру з собою в похід диван, стулья, ящик, табуретка, що ще було? Кастрюля. Ну що, є у вас здогадки?
Нема. Каструля з їжею. Кухня.
Ні. Дивіться, на дивані що роблять?
Сидять.
На стульчиках що роблять?
Сидять. Сидять.
На стільцях що роблять?
Сидять.
На ящику можна сидіти?
Так.
На бревні можна сидіти?
Так. Так.
На каструлі можна перегорнути і сісти?
Так.
Так, отже, я загадувала всі предмети, на яких можна сидіти. <laughs> Цікава гра чи не дуже? Складно?
Так.
Так. Ну,